За що не візьмешся в узлів плутанина, заплетені сіті, пропущені петлі, між схрещені нитей прошиту людину, недбалою стюшкою, гладью чи хрестиком. Стежки, ніби стяжки, затягнуті туго, у мережу, що межує з мереживом. Мій Боже, мій Боже, кричиш йому вуха. Та будь же уважний, чи хоч обережний, та глухо у Бога, і хтось безперервно пряде і гаптує пусту мішковину, а берег далекий манить оберегами, і кожна дорога тонка павутина. Опучками пальців без голки, без ножиць, зубами чи нігтями, хто вже як може, невидиму нитку. На інші не схожу виплутає кожен, но мало не кожен. Кохана, дитинку, ми й в сутінках світу, де поспіхом навхрест прострочено мить, знайдемо свою павутинку зі світла. Вона не урветься, вона задзвенить.